Привіт, мене звати Тетяна, мені 35 років, я живу в передмісті Києві. На даний час я закінчила курси і вважаюсь IT-рекрутером. Взагалі, я дуже люблю розвиватися, дивитися всякі вебінари, шукаю для себе щось новеньке, цікаве, мені це подобається. В цих реаліях, що ми зараз живемо, кожна людина для себе шукає, що задає питання, що взагалі вона може робити, незалежно від графіку роботи стандартного і місця. І от я теж собі задала таке питання. І якось мені в інтернеті попалася реклама TechMission. Я подивилась, записалась на вебінар, мені дуже сподобалось, і я вирішила долучитися до групи для себе, в першу чергу, зрозуміти, що це, чим це займатися, що ця людина робить. І мені це дуже сподобалось, це просто супер. По-перше, я ставлю цілі тільки для себе. Хотілося навчитися чогось нового, прогресивного. Потім прокачати свої якісь навички, які в мене вже є. Мені завжди подобалось працювати з людьми, спілкуватись, кожна людина різна, до неї потрібно різний підхід знайти. Кожен досвід, який є в нас при спілкуванні, хоч в плюс, хоч в мінус, він несе якийсь досвід. Ну, тобто, якого не можна знайти десь поза цим спілкуванням. Цілі одні позитивні. Я для себе прокачала свої якісь софт-скіли, я відкрила в собі щось нове, мені не хочеться зупинятись, я хочу працювати далі, мені все подобається, йдемо тільки вперед. Так, в мене є вища освіта, я закінчила університет з напрямку адміністративний менеджмент. Також паралельно я навчалась в німецькому університеті, який взаємодіє з моїм і дає подвійний диплом. Додатково вивчаю іноземні мови. Я працювала на державній службі, працювала в фінансовому управлінні, займалася документуванням, спілкуванням з людьми, формуванням звітності, вела бази даних, займалася Такою роботою, більш спілкуванні з людьми, обслуговування їхніх особистих якихось бажань і потреб через розрахунки, через фінансування, через такі державні моменти. Так, дуже задоволена, мені все сподобалось. Така дуже дружня атмосфера, яка спонукає тебе до навчання, яка розвиває в тобі навіть те, що ти й не думав розвинути, якісь такі свої скіли. Мені дуже сподобалось, я дуже задоволена, що саме в цей момент я попала зі своєю групою на таке навчання. Це круто. Звичайно, тренер у нас дуже емпатійна людина, вона підбирає до кожного підхід, до кожного свій. Все, що вона давала, ну, спочатку здалось, о Боже, <laughs> дуже так всього багато, але тепер розумієш, що все, що нам дали, це фундамент, з якого можна далі розвиватись, і від якого можна відштовхнутись, і вже потім сам уже щось додивитись, якісь відео, якісь матеріали підчитати. Але те, що вони дали нам уже основу, ну, це дуже важливо. І зробили професійних спеціалістів. Це люди, які свою ціль поставили зробити з нас спеціалістів і, ну, якось дати зрозуміти нам, що ми можемо, що у нас все вийде і що все буде добре, тільки потрібно прикласти трошки зусиль. Я взагалі не ставлю для себе такі от поняття важко чи легко, тому що ти ставиш для себе ціль і як пазлик складаєш потім, що тобі ще треба зробити для того, щоб в цій ситуації був результат. Не складно, не легко, а от так, як треба. Ну, я взагалі не вважаю, що треба якось складно, чи якщо людина каже, мені складно прочитати книжку 200 сторінок, то бери 400 і 200 буде дуже легко. Тому тут і так, якщо ти хочеш, то не думаєш про складність, ти думаєш, як би тобі хватило часу на це все охопити і не пропустити якусь деталь, яка от важлива, і ти розумієш, що от зараз треба цьому приділити увагу.
Ну, для мене все нове, навіть спілкування з людьми, ти по-іншому дивишся на це, тому що то, як ти спілкуєшся сама по собі, це одне, а то, як потрібно і які є шаблони спілкування з людьми, це зовсім з професійної точки зору це по-іншому виглядає. Тому, ну, як легке? Легке – це коли ти включаєш фонову музику і плюс робиш щось по навчанню. Це легке. Не можу сказати, що щось легке, щось важке. Все важливе, тому нема чогось легкого, а чогось важкого. Включаєшся однаково в кожен процес. В теорії, в принципі, все зрозуміло завжди. Питання виникають, коли починається практика, у мене, наприклад. Практика мені дуже сподобалась, тому що ми займалися топовими вакансіями. Ми прямо включилися в процес активно, ми вже підбирали кандидатів для реальних вакансій. Все було дуже цікаво, пролинуло як один момент, і вже закінчилося, ти думаєш, так, ще треба, ще подивлюсь трошки, ще декілька, а ще, може, отак напишу запрос цей. Ну, таке то. Не хотілося, щоб це якось, давайте ще трошки, ще трошки, ще трошки. Ну, а коли вчиш теорію, то не дуже бачиш збоку всякі нюанси, які потрібні для практики. А коли вже їх втілюєш в життя в практиці, то ти вже не починаєш згадувати. О, то це таке спілкування нам вже так розказували. От, а це ці шаблони, то нам вже теж так казали, що треба так. І якось воно так все накладається одне на одне, що без теорії не можеш практику, а в практиці вже дочитуєш теорію, а там взагалі саме такі були моменти розуміння мови програмування, фреймворків. І коли ти перший раз побачив їх, думаєш, ну добре. <laughs> А коли вже дивишся кандидатів на LinkedIn, і вже так, ну це зрозуміло, і це зрозуміло, так, і розумієш, що ти вже розумієш ці фреймворки, ці мови програмування, і думаєш, а як це так вийшло? Всі люди для себе розуміють в теорії, що а класно було б зайнятися цим, а класно було б зробити це і повчитись це, але колись завтра, можливо, там в понеділок. Якщо ти от вирішив для себе, що от мені це подобається, То бери і роби вже. Не пробуй, не вагайся, не потрібно. Бери і роби, і в тебе все вийде, тому що та команда, яка тебе підтримує, і ті люди, які налаштовані з тебе зробити професіонала, діляться з тобою всім своїм досвідом. Це дуже круто, дуже важливо, і ти вже не маєш вибору потім, ти вже сам не можеш собі опустити планку і сказати, та ні, це не моє. Ти вже робиш, тому що є ціль, і всіма такими спільними зусиллями ми йдемо до цієї цілі, і це виходить. Саме головне, круто, що ти розумієш, що да, це вийшло, що в тебе вийшло, і ти вже IT-рекрутер.